Привіт усім! З вами Тарас Шелестюк, і сьогодні поговоримо про виступ наших українських спортсменів на Олімпійських іграх у Парижі за п'яте серпня. Цей день став успішним для нашої збірної, тому що ми завоювали медаль. Давайте дізнаємось, хто приніс Україні чергові нагороди. Але перед тим, як ми почнемо, я попрошу вас підписатися на цей YouTube канал, поставити вашу найкращу вподобайку і залишити будь-який коментар. Це допоможе розвивати спортивний україномовний YouTube. Ми зростаємо, і наступна ціль – п'ятнадцять тисяч підписників. Я дякую всім і кожному за вашу підтримку. Хочу відзначити блискучий виступ Іллі Ковтуна у спортивній гімнастиці. Сьогодні Ілля здобув срібну нагороду у змаганнях на паралельних брусах. Його виступ був одним із найяскравіших моментів дня. Ілля продемонстрував високу технічну майстерність і впевнено виконав свою програму, отримавши від суддів високі бали. Мене вразив його виступ, і якщо ви ще не дивилися, обов'язково подивитись його виступ. Ця медаль є важливим досягненням для української збірної. І Ілля продовжує славні традиції української гімнастиці на міжнародній арені. Від себе додам, що моїм першим видом спорту була гімнастика. І мої перші виїзні змагання були в місті Герої Маріуполь. Я займався гімнастикою кілька років, і моїми улюбленими снарядами були бруси, батут і турник. А ось кільця мені було складно опановувати. Друзі, цей день став ще одним тріумфом для України на Олімпійських іграх у Парижі. Наші спортсмени знову довели, що вони можуть змагатися і конкурувати на найвищому рівні та приносити медалі для країни. Щиро вітаю всіх із цим досягненням та бажаю подальших успіхів нашим спортсменам. Друзі, не забувайте підписуватися на цей канал, щоб бути в курсі всіх новин з Олімпійських ігор. І пишіть у коментарях, хто з наших спортсменів вас вразив найбільше за ці дні Олімпійських ігор. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео. Слава Україні!